Але правда в тому, що ти нова, ти новий, просто ще незнайома собі, незнайомий собі. В цьому стані можна зробити перше – назвати це станом перехідного спокою, а не нічим. Це не кінець, це пауза, як після видиху. Друге, можна не стимулювати себе штучно. Тобто не потрібно одразу тягнути себе в якісь продуктивні, надихаючі справи. Це як тягнути квітку з ґрунту, щоб вона швидко виросла. Третє, можна поставити собі запитання, що залишається в мені, коли всі звичні ролі зникають? Яка я, який я, коли ніхто нічого не вимагає? Четверте, зосередитися на тілі. У перехідний стан психіка дуже